Всі образи принцеси Кетрін на Різдво у дві тисячі двадцять третьому році це було блакитне пальто від Олександр Маккуін та сережки покійної принцеси Діани.
У дві тисячі
В перший рік після смерті королеви у дві тисячі двадцять другому році принцеса Кетрін обрала зелене пальто від Маккуін. У двадцять першому році проходку у Сандрінгемі було відмінено, але ми побачили Кетрін на Christmas Carols.
У
У двадцятому році також королівська родина не збиралася. І це був чи не єдиний раз, коли ми бачили Кетрін у різдвяному образі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році образи Кетрін та Шарлотти перегукувалися. А у дві тисячі вісімнадцятому Кетрін обрала шикарне пальто від Джейн Тейлор. До речі, якщо прослідкувати, то саме в винному кольорі ми доволі часто будемо бачити принцесу Кетрін. У дві тисячі сімнадцятому році вона обрала пальто від Міу Міу. У дві тисячі шістнадцятому році тоді ще Кембриджські відправилися до рідного міста самої Кетрін. А у дві тисячі одинадцятому знову ж таки був насичений винний образ.